Найважливіші проблеми, які ми би просили вирішувати спільними зусиллями. Перше, безумовно, це повинно бути реальне наповнення угоди про асоціацію і забезпечення подальшого руху України до Європейського Союзу. Безумовно, цей рух достатньо складний, але ми впевнені, що той досвід, в тому числі і тих країн, які перейшли від пострадянської імперії до Європейського Союзу, цей досвід дуже важливий для України і, безумовно, його вивчення і реалізація збереже Україну від багатьох помилок і проблем, які проходили країни, які раніше за нас пішли цим шляхом. З іншого боку, то, що відбулося в Криму, та агресія Російської Федерації, спроба анексії української території – це виклик не тільки для України. Це фактично спроба міняти світовий порядок. Це спроба довести, що колективної безпеки в світі і в Європі не існує. І саме тому ми переконані, що тільки спільними зусиллями України, Європейського Союзу можна відновити систему колективної безпеки в Європі. І агресія проти України, ми вважаємо, це агресія практично проти Європи. Тому що ми пам'ятаємо з вами добру історію. Саме спроби анексії території незалежних країн розпочалась Друга світова війна. Тому не можна спостерігати за цими небезпечними процесами, їх треба локалізувати і як можна швидше. І без співпраці в питаннях безпеки, без співпраці в питаннях відновлення спокою і порядку в Європі, без співпраці в захисті європейських кордонів, безумовно, говорити про стабільну Європу неможливо. І ми дуже просимо вас, щоб ми тут як можна швидше об'єднали наші зусилля.